Третя книга Псалмів. Псалом 78. Славна історія Ізраїлю. Маскіл Асафа. Прислухайся, мій народе, до науки моєї. Прихили вухо на слово уст моїх. Уста мої відкрию, щоб проголосити притчу. Виявлю таємниці з віків прадавніх. Те, що ми чули і про що ми знаємо, і отці наші нам про це розповідали, не приховаємо цього перед своїми синами, але розповімо поколінням прийдешнім про славу Господню, про його могутність і чудеса, які здійснив він. Він бо встановив свідчення у Якові та уклав закон у Ізраїлі, щоби все те, що заповідав отцям нашим, вони передавали синам твоїм. Аби знало майбутнє покоління і сини, які народяться. А також і вони постануть і розкажуть синам своїм, щоб у Богові покладали довіру свою і не забували діл Божих, лише заповіді Його пильнували, щоб не були, як батьки їхні, поколінням бунтівним та непокірним, поколінням мінливого серця, дух якого Богові невірний. Сини Ефраїма, озброєні луком, відступили у день бою. Не зберігали завіт Божий, в його законі відмовились ходити. Забули про його діла дивовижні, про чудеса, які явив їм. Здійснив дива посеред батьків їхніх, в землі єгипетській посеред долини Цоан. Розділив море і перевів народи посередині, немов два мури поставив води. Посеред дня у хмарі їх провадив, вночі він був для них, немов вогонь блискучий. Потрощив скелі у пустелі і напоїв їх щедро, немов з великої безодні. Потоки він видобув зі скелі і вилив безліч вод, немов струменя річки. Однак вони грішити не перестали проти нього і збунтувалися проти Всевишнього в пустелі, і спокушали Бога у своєму серці, і просили собі їжу до смаку. І проти Бога говорили й промовляли: чи Бог зуміє стіл накрити у пустелі? Ось він ударив у скелю, і з неї попливли води та вилились потоки. Чи може дати їм хліба або приготувати народові своєму м'яса?
Тому розгнівався Господь, коли почув їх, і проти Якова вогнем він загорівся, і гнів його піднявся проти Ізраїля. Бо їм забракло віри в Бога і не надіялися на його спасіння. І все ж він наказав небесним хмарам, і вмить розкрилися ворота небозводу. І ніби дощ пролив їм ману на поживу, і дав їм хліба, що спустився з неба. Хліб ангелів людина споживала, і дав їй страву, щоб поживилося достатньо. І східний вітер він послав із неба, і силою своєю спрямував вітер з півдня. І він послав на них м'ясо, немов пилу, і птахів, немов піску морського. І падали вони посеред табору їхнього навколо наметів їхніх. Їли вони й наситились вельми, і задовольнив Господь бажання їхнє. Та як ще не задовольнилися забаганки їхні, і ще страва була в них у роті, як знову гнів Божий проти них піднявся, і він вигубив найбільш славних і знищив найкращих в Ізраїлі. Та, незважаючи на це, продовжували грішити і не повірили в його чудесні дії. Тому він звів на марне дні їхні, літа їхні у несподіваному страху. Коли він нищив їх, вони його шукали, і поверталися, і зверталися до Бога, і згадали те, що Бог є їхня скеля, і Бог Всевишній буде для них спасінням. Вони його обманювали своїм ротом, і язиком своїм вони йому брехали. Було нещирим перед Богом їхнє серце, ані його завітові не були вони вірні. Та, бувши милосердним, він прощав провини і не дозволив, щоб вони пропали. І часто відвертав він гнів свій, і не показував обурення свого. Він пам'ятав про те, що вони тілесні, як подих вітру, що вороття немає. Як часто вони бунтували проти нього в пустелі і коїли прикрощі в місцях пустинних, а потім знову випробовували Бога, прогнівили святого Ізраїлю. Не пам'ятали більше руки його, ані про день, коли він їх звільнив від гніту, коли в Єгипті він здійснив дива свої і чудеса свої на полях Цоану. Він змінив на кров їхні ріки та потоки, і не могли більше із них пити. Він послав на них мух без ліку, щоб їх кусали, і жаб, щоб їм докучали. Віддав для гусені врожай їхній і сарані працю рук їхніх, побив градом виноградники і морозом сикомори їхні. Віддав під град худобу і блискавками побив отари їхні. Послав на них свій гнів палаючих, обурення, погрозу, напасті і посланців нещастя. Він простелив дорогу гнівові своєму, від смерті не вберіг їх, але пошесті віддав життя їхнє.
Усіх первородних він вибив у Єгипті, первістків цвіту сили їхньої в наметі Хана. І вивів, мов овець народ свій, і мов отару провадив по пустелі. Провадив їх безпечно, і вони нічого не боялись, а ворогів їхніх покрили хвилі. І він їх запровадив до землі святої своєї, до гори, яку здобула його десниця. Прогнав народи перед ними, а їхню землю жеребом розпаював у спадщину і дозволив народові Ізраїля оселитися у наметах їхніх. Та вони знову спокушали і гнівили Всевишнього Бога, і не пильнували свідчення Його, але його зрадили, як і батьки їхні, і відвернулися, неначе лук невірний. Розсердили його узвищами своїми і своїми ідолами до ревнощів його побудили. Почув це Бог і прогнівився, і геть відкинув Ізраїль від себе, покинув своє житло у Шіло, намет, що розіп'яв посеред народу, і віддав у неволю свою силу, славу свою у ворожі руки. Видав під меч народ свій і обурився проти спадщини своєї. Вогонь поглинув юнаків їхніх, і дівчатам їхнім не співали пісень весільних. Священики їхні від меча загинули, і не оплакували їх вдови їхні. Але згодом Господь немов зі сну піднявся, неначе витязь, що вином напоєний упився, пробив плечі неприятелів своїх і завдав їм вічної зневаги. Відкинув намети Йосифа, не обрав собі знову покоління Єфраїма, але обрав покоління Юди, гору Сіон, яку собі вподобав. І збудував свою святиню високо, як небо, мов землю непохитною назавжди. Він обрав Давида, слугу свого, і забрав його від кошар овечих, від дійних овець його покликав, щоб пасти Якова, народ свій та Ізраїль свою спадщину. І він їх пас по правоті серця свого і провадив їх правними руками. Коментар до 78-го псалма. Дев'ята стрічка. Покоління Ефраїма було основним посеред збунтованих північних частин держави, що відокремилася від царства Юди в часах царя Еровоама близько 930 року до нашої ери. 12-та стрічка. Цоан, з єврейської Цоан. Це місто знане під назвою Таніс, що знаходиться на території Низького Єгипту.
60-та стрічка. Шіло, з єврейської Шіло, є містом центральної Палестини, яке прийняло Арку Завіту в часі суддів Ізраїлю. Якийсь час у ньому проживав пророк та суддя Самуїл. 67-ма стрічка. Намети Йосифа. Це інша назва північної частини царства Давида. По довжині матеріалу цей історичний псалом займає друге місце після псалма 119-го. За підрахунками давніх рабинів, у псалмі 78 маємо докладну половину з 2527 стрічок, на які ділиться увесь псалтир. Композитор Георг Гендель використав слова цього псалма у своєму творі «Ізраїль у Єгипті» 1738 рік. Псалом написаний у жанрі гімну похвальної целебрації і є визнанням віри в Бога, який присутній і діє в часі трагічних та радісних подій життя людини та народу. Його думки обертаються навколо кількох питань, головним з яких є наступне: чи Бог назавжди залишив свій народ і більше не буде до нього прихильний? Матеріал псалма передається наче якась молитва, яка, будучи невислуханою, перетворюється у розповідь про Бога Ізраїлю. Так як заклики до Бога не принесли бажаного результату, перша-друга стрічка, автор зосереджує свою науку на Богові, схилившися перед ним у своєму дусі та будучи стурбованим, що аж не може більше молитися голосом сильним. Третя-четверта стрічка. У теперішньому часі немає жодної надії, тому автор споглядає у далеке минуле, п'ята стрічка, і шукає там відповідь про насущні питання, шоста стрічка, що робить за допомогою кількох питань, сьома-дев'ята стрічка. Текст псалма багатий в символи, які важко інтерпретувати. Наприклад, 65-66 стрічка відрізняється важливою теологічною передмовою, 3-12 стрічка, та великим історичним визнанням віри, 13-72 стрічка. Передмова розвиває теологію зради. Через спільну літургійну катехезу події Ізраїлю стаються пророчо зрозумілі в їх глибокому значенні. В такий спосіб давнє покоління передає вістку про спасіння новому поколінню за допомогою неперервного ланцюгу, гарантованого пророчим Духом Божим. У вступі є всі елементи традиції віри, що виражена дієсловами «слухати», «пізнавати», «розповідати», а також присутні суб'єкти віри – отці, сини та покоління. Предметом передавання віри є славні та могутні дії Бога і чудеса, чини, закон, заповіді, свідоцтва, завіт.
На кінець позитивні і негативні реакції народу: слухати, оглядати, відкидати, забувати, ходити в законі. Після чого входимо в історично вільно структуроване кредо спільноти, в якому подорож по пустині передає розповідь про вихід з Єгипту. Спів про подорож пустелею, запозичений з книги «Вихід» 16.18 і з книги «Чисел» 11.14, розвивається в 12-43 стрічках за допомогою послідовності різних образів, в яких з'являється тема гріха, бунту, невіри, спокуси Ізраїлю, які провокують гнів Господній. Вихід з Єгипту та вхід до обітованої землі, дивитись Вихід 14.15 і числа 20.34, займають останню секцію 44-72 стрічка, яка також назначена темою невірності Ізраїлю. Однак у темряві гріха ще більше сяє обличчя Бога-пастиря, який опікується своїм стадом та провадить народ до гори своєї спадщини, тобто Сіону. Він розпочинає дію справедливості проти переступів Ізраїлю, але на завершення виступає як захисник та спаситель. Чаруючим та захоплюючим є представлення Господа як п'яного воїна, який після того, як помішав вино і кров, віддався сну, але, пробудившись, знову готовий розпочати свою битву поряд зі своїм народом, зі всієї міці і всієї своєї сили. 65-66 стрічка. Цей антропоморфізм з'являється також у кінцевій частині опису обрання Давида, пастиря по правоті серця, який є видимим представником найвищого пастиря Ізраїлю. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.